Ну що ж, товариство, слухайте, яку пляшечку копає камрад. Ось такий гарненький звук. Зараз він її викопає і покажу. Надіємося, що ціленька пляшечка. Я вже до нього докопався і зараз буду виймати. Ну що ж, дивіться, дивіться, що в нас там зараз буде. Ще сам не дивився. Цікаво, що тут. Ну, момент істини. Ходжу довкола, щупаю, і ось нарешті сигнал, який я хотів почути. Слухайте. Ось гарнесенький звук пляшечки. Надіюсь, що вона буде ціленька. Мої вітання, товариство. Приїхали з камрадом на Першу світову і надіємось на гарний результат. Але що трапиться, побачимо згодом. Переважно тут були австро-угорські та німецькі позиції. Побачимо, що вони нам принесуть. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Позиції тут доволі копані, але поміж те знаходжу якісь сигнали. Ось тут викопав шматок пляшечки, і тут в мене є ще ось такий цікавий звук. Скоріш за все, скло. Буду розкопувати, покажу. Ось шматок такого скла коричневого викопав. Можливо, і розписана була, а можливо і ні. Ось така пляшечка і шматок бляхи. Якийсь смітник, скоріш за все. Зараз буду розкопувати і показувати, що там ще є. А біля мене камрад знайшов пляшечку ось такими літерами. Патент Торлей. Ось така пляшечка з-під шампанського. Казав, поверхнева була. Можливо, хтось вже її викопав, а можливо і була просто зверху, і він її знайшов. Ось така, без літер, тільки ось тут по дні ось так розписана. Такі поки що результати. Ну що ж, розкопую, а ви очікуйте. Що ж, друзі, викопав я сигнали ті, що нащупав, і ось дивіться на результат. А результат ось такі запчастини від пляшок. Два горла, ось такі якісь, ще бляхи були, ось консервні банки, якесь залізо зігните, ну і більше нічого цікавого. Але іду далі, буду щупати наступні ямки. Маю надію, що там щось трапиться ціленьке і якесь розписане. Ну що ж, товариство, слухайте, яку пляшечку копає камрад. Ось такий гарненький звук. Зараз він її викопає і покажу. Надіємося, що ціленька пляшечка. А поки що у нього тут ще ось такі знахідки, погляньте. Є шматки бою ось такого, шматок рельси від вузькоколійки і ось такий стакан. Стакан був поверхневий.
Ну що ж, ось шкіра якась ще. Надіємось на результат, що буде пляшечка. Очікуйте, очікуйте, коли він її викопає. Ну що ж, друзі, дивіться, докопався камрад до пляшечки і виймає її. І що це в нас? І це звичайнісіньке вино. Але здається, що є ще одна там. Так, є ще одна. А можливо, просто скло. Ні, є пляшечка. Зараз будемо ще ту копати. Не знаю, вдасться докопати в онлайн чи ні. Здається, не глибоко, але можливо буде під корінням. А ось є, є вона. Є, є пляшечка. І, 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 і він її підважив. Ну що ж, давайте дивитись. І ще одне вино. Шкода, два вина. Але ціленькі, ціленькі. Можливо, там іще щось буде. Ну що ж, знайдемо ще щось, то обов'язково покажу. А поки що ось дві таких пляшечки з-під вина. Друзі, копаємо смітничок. Камрад ще знайшов ще одну пляшечку з-під вина. Пішов щупати де-інде, а я вирішив прощупати ще ось цю ямку. Вирішив прощупати і погляньте, що там є. Подивіться. Погано видно, але все ж таки видно. Біля щупа я нащупав шмат заліза. Спершу подумав, що це штик-ніж якийсь. Розкопав і бачу, що в каналі ствола є шомпол. Здається, друзі, це гвинтівка. Але ще не знаю яка і чи взагалі це гвинтівка, можливо, шмат якоїсь труби всередині з дротом. Розкопую, розкопую, очікуйте, зараз подивимось, що тут. Мені самому вже дуже-дуже цікаво, що це за артефакт. Що ж, друзі, я вже до нього докопався і зараз буду виймати. Ну що ж, дивіться, дивіться, що в нас там зараз буде. Ще сам не дивився. Цікаво, що тут. Ну, момент істини. І, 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 і. Воно чи не воно? Напевно, що воно. Ось так погляньте, як корінці проросли. Але він розібраний. Нема затвору. Ось так він зігнив.
Так, і що це в нас таке? Зараз трішки ще почищу. Ось така гвинтівочка. Без затвору і з шомполом в каналі ствола. Що це в нас? Манліхер чи Мосіна? Ось така приклад, затвор, і колись вели з неї стрільбу. Ось така ось гвинтівка. Що ж, друзі, докопали ми смітничок, знайшли ще пару пляшок з шампанського, з вина, трішки скла побитого, ну більше нічого цікавого. І ось така гвинтівочка. Скоріш за все, це Мосіна. Ну, моя перша, ще не знаходив. Не знаходив ще. І ось вона така в такому стані. Інженерна, її розібрали, затвор викинули, можливо, трішки ще поламали її і ось так залишили гнити. Ну що ж, ідемо далі шукати нові артефакти. Думав, що це Мосіна, але трішки почистив і побачив ось тут патрон. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Можливо, це, скоріш за все, гільза. Гільзу розперло і шомполом її намагались вибити, але не вибили. Ну і чомусь загубили ось цей манліхер. Це ніяка не Мосіна, а манліхер. Ось так, така чудова знахідка. Дивіться, друзі, зачепили з камрадом смітничок. Він почав його розкопувати і зробив ось таку печальну знахідку. Пляшечка була ціла, але щупом її нащупав. Наш, нащупав якесь желізо. Желізо викопав ціленьке, а в пляшечку влучив лопатою і розбив. Ось такі літери мали бути гарненькі. Гематоген. Ось така цікава, цікавої форми пляшечка. І ще від неї всі запчастинки. Ось так. Ну що ж, шкода пляшечку, але нічого не вдіємо. Ну, але перша розписана сьогодні вже є. Тож ходимо тут, крутимось довкола, шукаємо, можливо, буде ще. Ходжу довкола, щупаю, і ось нарешті сигнал, який я хотів почути. Слухайте.
Ось гарнесенький звук пляшечки. Надіюсь, що вона буде ціленька. Ну що ж, друзі, очікуйте. Зараз викопаю і обов'язково вам показую, що ж там є. Знаю, чи це ця, що я нащупав, чи інша, але копаю і чую, є якесь скло. Ось тут погляньте. Ось вона. Здається, ціленька. І, здається, з-під вина. Ну, зараз думав, що підважив її, але ні. Не можу ще вийняти. Копаю далі, розкопую. Буду мати надію, що вона тут не одна. Що ж, друзі, сьогодні знову, на жаль, тільки по одній пляшечці і ті ось такі не розписані. Ось. Звичайнісіньке вино знову. З літер тільки одна була і та побита. Ось так. Зато біля неї було багато железяк. Ось так, така пляшка, яку вдалося викопати. Іду далі. У мене був досить глибокий сигнал, десь півтора штика, і я його нарешті викопав, нарешті знайшов. Досить непогана знахідка. Погляньте. Ось такий гарнесенький гудзичок. двадцять шість, двадцять шостий полк. Ще з вушком і в гарненькому досить стані. Не гнилий, без іржі. Ну і досить міцненький. Такий важкенький гудзичок, як для гудзичка. Ось так, така знахідка. Непогано. Ходжу, пікаю, намагаюсь знайти смітничок, а поміж це знаходжу ось такі гарненькі артефакти. Це, друзі, ось камрад біля мене знайшов артефакт. Дивіться, ось такий елемент з вина від стрічки. Десь калібр дванадцять і сім від Д Ш К, напевно, по Другій світовій. Але ні гільз нема, ні, ні других елементів. Тільки один ось такий елемент був. Ну, можливо, десь просто проходив фронт, так, або щось іншого стріляли, загубили ось таке звено і поїхали далі. Дивіться, друзі, знайшли пару артефактів. Один із них ось такий. Не знаємо від чого, але є якась, бачите, ось така цікава защіпка. Вона тут штопорилась і щось защібувала. Від чого це може бути? Якийсь ящичок був, чи можливо від якоїсь зброї. Поняття не маю. Але ось таку річ знайшли.
Жаль, що тільки уламок, не можна побачити цілої картини. І ще одна, також ось така зігнита мотика, кірка. Ось так нею працювали. Ну і також вона в плачевному стані. Ну, болотиста місцевість тут і желізо ось так погано тут зберігається. А поки що ось такі артефакти. Продовжуємо шукати. Ну, можливо, ще щось буде цікаве, але не факт. Що ж, друзі, в мене просто шикарний сигнал. Погляньте, ось тут був в цій ямці, я його викопав. Дивіться, який сигнал. Стабільний, чіткий. Я вже думав, якийсь елемент шрапнельного снаряду, але ні, друзі, ні, погляньте. Жаль, тільки знахідка буде зігнита, так як тут такий торф і болото. Ось кишеньковий годинничок. Ось такий він розлітається просто в руках. Тут було посрібнення і така річ. Ось ще механізм зберігся всередині. Зараз постараюсь трішки почистити, можливо, є якісь малюночки, і покажу, якщо щось цікаве буде. Що ж, друзі, на жаль, нічого цікавого від нього не залишилось. Ось такі запчастини, ні маркувань, де-не-де проглядались літери, але і то вони просто сипляться. І якби не було, то, можливо, був би гарненький такий годинничок, артефакт. А так, ось така знахідка печальна. Ну, маємо те, що маємо. Іду ще трішки попікаю, трішки пощупаємо і, напевно, будемо збиратись додому. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні був коп, знахідки ви бачили, пошукали, так би мовити, гарненько, ну, але хотілося б розписаних пляшечок. На жаль, була одна, і то її побили. Але нас порадувала гвинтівка. Я знаходжу її вперше, був задоволений. Ну що ж, приїдемо ще, будемо шукати, в надії, що знайдемо на наступний раз гарненькі розписані пляшечки. А зараз будемо прощатись. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!